Другий рік поспіль у нашому місті працює ініціативна група екосвідомих шосткинців, які намагаються зробити Шостку чистішою. І якщо на початку своєї діяльності їх робота обмежувалася виключно багатоповерхівкою, в якій живуть активісти, і придомовою територією, то зараз екорух вийшов на інший рівень. Олексій Ліфиренко зі своєю командою, як кажуть, пішли в народ і почали впроваджувати ідею по сортуванню сміття серед підростаючого покоління. Першими серед шкіл обрали спеціалізовану школу перших-третіх ступенів номер 1, де 17 жовтня і презентували свій рух серед школярів та педагогів.
Ми є ініціативна група, називаємося «EcoBand». Нас 6 родин. Спочатку ми об'єдналися в дворі свого багатоповерхового будинку. Ну, це вже відбулося під час повномасштабного вторгнення, це був поштовх. А зараз ось ми 5-6 родин у нас в команді. Основне зараз це у нас ми свій робимо, ну, у дворі ми робимо внесок свій і на вторсировину ми.
У місті. Ми не є.
Да, вже не тільки у дворі, як зараз у нас є у кожному під'їзді багатоповерхівки, а вже пішли далі, пішли в місто.
Ми фізособи. Ми показуємо людям іншим, котрі, можливо, візьмуть приклад, що просто людина може об'єднатися з іншими і створити ось таку ініціативну групу, яка буде приносити користь як і собі, так і нашому місту.
Метал, пластик, папір, дерево, скло, батарейки – велика частина того, чим ми користуємося чи не щодня, підлягає повторній переробці, а отже, допомагає зберегти навколишнє середовище шляхом зменшення відходів і мінімізації навантаження на природні ресурси. Саме про це і говорили під час майстер-класу.
Почнемо, думаю, з самого простішого. Давайте з металу, а потім до самого складного. Практично весь метал йде на сортування. Метал і алюміній. Алюмінієві банки йдуть на переплавку, також йдуть з-під різних, ось це спреї, це теж алюмінієві, до речі.
Спрей.
І все йде на переробку. Тобто його можна здавати, все. Навіть там з парасольок оці шпильки, тобто маленький весь металобрухт йде в переробку. Скло у нас сортується як, тобто бутилка, ось, наприклад, така, вона йде в повторне використання не на переплавку, а в використання. Тобто завод її отримує, миє і знову розливає туди напої і знову попадають в торгову мережу. Далі це йде у нас в склобій. Тобто ці пляшки не йдуть на повторний розлив, вони приймаються за кольором, тобто на прозоре поділяються і на кольорове. Переходимо до що? До паперу. Да? Зошити, все інше, газети, да, книги.
Також цікава штука.
Він у нас поділяється, і заготівельник його приймає у двох видах. Тобто картон окремо і, як вони кажуть, макулатура. Ну, тобто все інше. Все, що пов'язано з папером, але з виключенням, ми приносимо, зминаємо, максимально зминаємо і кладемо до синього контейнеру.
Синій.
Найбільше уваги та часу було приділено пластику – матеріалу, який оточує нас майже кругом. Поліетилен, поліпропілен, полівінілхлорид, полістирол – це основні види, які заполонили чи не все наше життя.
До полістиролу у нас належать теж дуже, до речі, багато в упаковці. Це одноразові стаканчики, ось такі для яєць. Це все полістирол.
Ось.
Він, до речі, майже, майже, майже не переробляється, але ми дуже багато його використовуємо в побуті і просто засмічуємо нашу планету.
Масово.
Тобто, ну, мінімізуйте його. Просто я хочу, щоб ви от послухали, побачили і користувались максимально, купували ті продукти і не тільки продукти, упаковку яких можна повторно переробити.
Глобальне використання пластику вже давно стало викликом для екосистеми. Він всюди, але припинити використовувати цей зручний, легкий, надійний і дешевий матеріал ми навряд чи зможемо. Проте ми можемо робити це з меншою шкодою для екології, впевнені екоактивісти. Погоджуються з ними і педагоги.
Я думаю, що питання екології, воно дуже важливе для кожного з нас. І сьогодні ми з вами зробили такий маленький крок назустріч цьому питанню. І якщо кожен з вас прийде додому і своїй сім'ї розкаже, передасть цих знань хоча б 10% і скаже: мама, тато, давай сортувати, там, наприклад, папір, хоча б папір, да? І скло, пластик, да? То це вже буде великий крок назустріч нашій екологічній системі. За нами майбутньому, тому щиро вам дякуємо.
Ми живемо у світі пластику, скла і паперу. І тому майбутнє наших дітей і залежить від того, де вони будуть жити і як вони будуть жити. І намагаємось тому ми виховувати свідомих громадян, щоб вони вже з маличку вчилися працювати і в соціумі жити, і докладати посильні якісь можливості для того, щоб покращити життя. Думаю, що діти, додому прийшовши, запропонують батькам, щоб розпочати це сортування сміття.
Учні школи подякували екоактивістам за корисну і цікаву зустріч, а також за встановлені у школі контейнери для сортування.
Учнівське самоврядування вже давно зацікавлено в цій темі щодо переробки сміття. Тож ми вам дуже вдячні за те, що ви нам предоставили таку можливість з контейнерами. Ми дуже хочемо допомагати нашій планеті.
Кожен з нас може покращити стан нашої країни та зменшити сміття та звалища.
Треба сортувати скло, папер, пластик. Та якщо ми це будемо сортувати, то сміття на звалищах стане менше. Ми поки що не сортували, але я збираюся сортувати та підсадити на це батьків та й буду приносити сюди сміття для сортування.
Проведення подібних навчальних тренінгів – це умова одного з партнерів, який надає фінансову підтримку у придбанні сміттєвих контейнерів для закладів освіти, розповідає Дмитро Голенок. Це дуже важливо та значимо для всієї команди «EcoBand» та для чистого майбутнього нашої громади, зокрема.
Сподіваюсь, після того, що ми таку провели і рекламну акцію, і тренінг по сортуванню, то все ж таки дітки і дорослі, вони почнуть замислюватися над цими проблемами на забруднення довкілля побутовими відходами, відходами, які можна сортувати, і все-таки будуть відноситись більш відповідально до сортування, сортувати, приносити, ми будемо забирати, будемо здавати.
Крім спеціалізованої школи номер 1, наразі контейнери для сортування встановлені у приміщенні Вищого професійного училища і в екоцентрі імені Сергія Корнієнка, де днем пізніше теж була проведена подібна презентація для педагогічного складу позашкільного закладу.